Дівчата, сьогодні ми будемо готувати ось такий смаколик. Шоколадний струдель з начинкою грушка в шоколаді. Дуже смачно, просто і по-літньому. Отож, приступаємо до приготування. Під відео в описі я залишаю ссилочку на аналогічний струдель з тонкого тіста, лише він не шоколадний, а звичайний із яблучною начинкою. Також дуже смачний. Переходимо до приготування тіста. Беру посудину, переношу усі наші інгредієнти, замішую вручну, формуємо хлібець, переносимо в посудину, закриваємо харчовою плівочкою і відправляємо в холодильник на годинку, щоб наше тісто відпочило. Ось так. А ми переходимо до приготування начинки. Для начинки я беру ось такий сорт грушок. Бажано, щоб вони були не дуже достигші, щоб не пускали дуже багато соку. Так, тут вже в мене нарізана грушка. З'єдную усі інгредієнти, крім хлібової кришечки і масла. Це, ми будемо, це нам буде потрібно пізніше. Кориця, шкірка лимона, шоколад. Шоколад можна взяти як і краплини шоколаду, можна взяти, подрібнити дрібненько звичайну шоколадку. Шоколад чорний. Ось так. Даю настоятися. Дівчатка, зверніть увагу, що начинка в нас дуже сочна. Зараз ми її лишаємо настоятися, вона ще більше пустить соку, але коли будемо начиняти наш струдель, оцю лишню вологу, сік нам треба буде віджати. А ми переходимо до розкатки тіста.
Переносимо наше тісто на полотно. На полотно чи рушничок. Для чого нам потрібне полотно? Для того, щоб коли ми вже начинимо наше тісто і будемо скручувати, так як тісточко дуже тоненьке, нам, не, нам необхідно обов'язково полотно, ми будемо допомагати скручувати це тістечко так, щоб воно не порвалося. Так, тепер беремо наше масло. Половину масла нам необхідно, щоб покрити поверхню. Можна розтопити в мікроволновці, можна розтопити на водяній бані. У мене тут воно таке трішечки підтоплене. Змащуємо усю поверхню гарно. Ось так. І трішечки другу половинку ми залишаємо. Потім беремо наші хлібні кришечки і посипаємо гарну поверхню. Хлібні кришечки необхідні для того, щоб вібрати в себе зайву вологу. Це сік від грушок, бо коли ми будемо випікати, там грушки обов'язково ще пустять трошки соку. Ось так гарно, гарно висипаємо. Тепер, тепер подивіться, я зараз позбавлюся оцієї зайвої рідини, процідивши оцю нашу начинку. Так, я рівномірно розподілила начинку, лишила три-чотири сантиметри по краях.
Це нам потрібно для того, щоб наша начинка не тікала потім зо струдля. Ми загинаємо. Ми загинаємо ось таким чином. З допомогою нашого полотна. Ось так. І скручуємо. Зараз я так само з допомогою нашого полотна перенесу струдель на дечку і буду випікати в попередньо розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів і буду випікати шістдесят-шістдесят п'ять хвилин. Хто хоче отримати всі мої рецепти, всі мої новинки першими, підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо у когось виникли якісь запитання по приготуванню, пишіть в коментарях.